Вишиті рушники, сорочки, будинки в українському стилі, а саме головне – мед. Все це знаходиться на етнопасіці «Дивомед», що в селі Маціївка. У мальовничому селі Маціївка, що на Прилуччині, знаходиться унікальна етнопасіка, якою вже 3 роки керує вчителька біології Прилуцького ліцею номер 5 Тетяна Жилкіна. Її захоплення бджолярством розпочалося 10 років тому, і з того часу жінка присвятила своє життя саме цій справі.
У мене два дорослих сини, сини Діма і Вова, звідки і диво мед. Но на початку заняттям бджільництвом для них це створювалося. Потім я зрозуміла, що це не їхнє. А так як ініціатива завжди наказуєма, почала займатися я. Років 10, а може і більше, я займалася тільки бджолами. А вже пізніше зрозуміла, що і бджоли, і вишивки – це те, що автентичне для України.
У себе на пасіці жінка має понад 30 вуликів та ретельно за ними доглядає.
Один досвідчений бджоляр говорив мені так: якщо горить хата, а потрібно працювати з бджолами, то потрібно працювати. В незалежності від того, тому що період взятку невеликий, і якщо вулики не готові, то в такому випадку взяти урожай практично неможливо.
Бджоли збирають мед, облітаючи квітучі поля на світанку, коли перші сонячні промені огортають землю. Вони збирають солодкий нектар з кожної квітки чи дерева. Смугасті трудівнички пані Тетяни зазвичай приносять липовий, акацієвий чи квітковий мед.
В цьому році для липи несприятливий рік, і вони практично липового меду не принесли. Якщо ми говоримо про акацію і липу, це органічний мед. Коли ми говоримо соняшник, гречка, рапс, це не є органічний мед, бо в сільському господарстві широко використовуються не тільки мінеральні добрива, і гербіциди, і пестициди. І мед не може бути органічним.
Якщо захоплення бджолярством налічує більше 10 років, то ідея створити етнопасіку зародилася 3 роки тому завдяки іншому покликанню, а саме педагогіці. Учні пані Тетяни вдало захистили екологічний проєкт. З того часу його почали втілювати в реальність.
Спочатку цю ідею підхопили красляни, молоде подружжя Зубків, а потім вже втілювали ліцеїсти номер 5, розмальовували пасіку, допомагали в зборі інформації не тільки учні, а й вчителі, зокрема Чепурна Оксана Анатоліївна, Пащенка Світлана Олексіївна, Єдунова Людмила Віталіївна, можливо, когось ще не згадала. І дуже вдало долучилася і іноді тут Допомагають приймати екскурсії родина Дідусенків.
Окрім цього, вагомий внесок у створення пасіки зробила Сухополов'янська територіальна громада, а також староста села Маціївка. Їхня допомога була безцінною на етапі реалізації проєкту, говорить пані Тетяна. Етноскарбниця – це куточок української культури, де кожна деталь наповнена традиціями та історією. Від будиночків, прикрашених розписами, до традиційних рушників та сорочок – усе створено з любов'ю до рідної батьківщини. У такій декоративній підготовці пасіки бджолярці допомагали як жителі села, так і гості.
Частина рушників в етнохаті – це Олександри Архіпівни, а частина рушників подарований, ще у нас тут є пані Галина, яка також поважного віку, також вишивала рушники і нам подарувала. І майже кожна група дорослих, коли відвідують, не випрашує ні у кого нічого. Тихенько потім підходять і кажуть, а ми вам ось передамо те, ми вам передамо те. І вже досить багато маємо експонатів, які подаровані відвідувачами. І тому така вона начебто і особиста пасіка, і етнопасіка, і в той же час вона народна. І всі, хто тут долучаються і допомагають, вони щиро допомагають.
Решту експонатів пані Тетяна купувала та знаходила у різних джерелах.
Оце інтернет, це етнолавка, це відвідування ярмарок, це пряме спілкування з майстрами.
Гостей на етнопасіці завжди багато. Знімальна група телеканалу «Прилуки» працювала паралельно з візитом у мальовничий куточок літнього табору арт-студії «Кімната». Під час екскурсії малечі розказували про бджільництво та українську культуру. Родзинкою зустрічі став майстер-клас з виготовлення свічок. Щедрі хазяї пригощали дітей домашніми стравами, трав'яним чаєм та смачним медом.
Тут дуже цікаво і багато бджіл.
Ми сиділи в хатинці, і там були під кроваттю бджоли.
Мені сподобалося, як ми ходили до бджол. Це дуже гарно і дуже цікаво. На бджолах сиділи, свічки робили.
Собою я відчуваю тільки тут. Тут, ну не знаю, я не побудувала будинку за своє життя, але створила пасіку. І отут я себе відчуваю собою. Особливо, коли відчуваєш підтримку однодумців, які сюди долучаються, допомагають і допомагають дуже щиро і з душею.